Погроз не злякалися, на провокації не піддалися. Українська армія, попри бурхливі протести Росії, розпочала масштабні навчання на Херсонщині неподалік окупованого Криму. Військові випробовують новітні ракети середньої дальності. Російське Міноборони напередодні погрожувало, якщо українські ракети наблизяться до повітряного простору Криму, збиватимуть і снаряди, і навіть пускові установки. А сьогодні росіяни вже мовчать, можливо, й тому, що за українськими навчаннями пильнують радіолокаційні системи НАТО. Олександр Загородний із подробицями.
Вот там пошел, второй пошел.
О, смотри, Валерчик.
Ай, красава!
Валерчик, Вот это
Ай, красава пошли!
Стартують точно за графіком. Новітні ракети до перевіреного часом комплексу С триста одна за одною здіймаються у небо. Українські військові уважно стежать за траєкторією польоту. Уже за кілька годин про ці навчання в Херсонській області скаже президент. Він зізнається, двадцять три останніх роки протиповітряну оборону України цілеспрямовано знищували. Сьогоднішні пуски – це початок її відновлення. Саме ці ракети прикриватимуть Київ та усю Україну.
Вже зараз надійшли перші повідомлення про успішні пуски, які були проведені сьогодні зранку. Хочу наголосити, що пуски відбуваються у повітряному просторі України над відкритим морем в повній відповідності до міжнародного права. Повітряні стрільби відбуваються незалежно від будь-яких заяв, які робить Москва.
Такі агресивні ще вчора російські дипломати сьогодні мовчать. Російські військові вивели свої кораблі до західного узбережжя Криму, але українські ракети, як обіцяли, не збивають, пускові установки не знищують. Притихли.
Навчання ще не завершене. Там казати про те, є провокації чи ні, дуже важко.
Ну, але
Але всі засоби П П О і авіацію, яка знаходиться в Криму, вони провели найвищий ступінь готовності.
були варіанти не проводити навчання у вас?
Ми, <laughs> ні, у нас таких варіантів немає, тому що якщо ми будемо боятися кожен крок Росії, ми точно не побудуємо міцні Збройні сили.
За навчаннями в Херсонській області уважно стежить НАТО. За повідомленнями західних ЗМІ, поблизу Криму з боку Румунії в повітрі патрулює літак «Авакс». Це комплекс радіолокаційного виявлення та наведення. Натовським фахівцям важливо знати, чи відважиться виконати свої погрози Росія. Зрештою, намагаються з'ясувати, що саме росіяни мають у своєму арсеналі. Погрози та шантаж Росії не пройшли. Це хоч маленька, але така важлива для нас перемога, психологічна. Не злякалися погроз, не піддалися на провокації. І головне, крім багатьох союзників української нації, тепер є два основних союзника – українська армія і український флот. Олександр Загородний, Андрій Хлус, Т С Н, один плюс один.
Навчання тривають і про їх перебіг розпитаємо у нашої кореспондентки Олени Ваніної. Хоч журналістів на полігон і не допустили, вона перебуває в безпосередній близькості до нього, нього і маємо з нею прямий зв'язок. Вітаю, Олено. Тож чи побачила ти вже перші запуски?
Телефон возьми в голову.
Добрий вечір, Соломію. Перший етап навчань уже завершився. Військові відзвітували, що все пройшло за планом. Е, навчання були закритими для преси. До навчань були залучені екіпажі бойової транспортної авіації, підрозділи зенітно-ракетних військ, військ зв'язку, е, безпілотна авіація, яка імітувала порушників водного повітряного кордону. Усі ракети влучили, влучили в задані цілі, відзвітував головнокомандувач Віктор Муженко. Російські е, військові за цим спостерігали, підігнавши кораблі і авіацію. Утім, лише спостерігали. На навчаннях випробовували стару техніку після продовження строку дії. Зокрема, йдеться про зенітні комплекси С триста. Військові наголосили, що навчання провели згідно з усіма міжнародними нормами. Усі авіакомпанії були попереджені заздалегідь. Також кажуть, що місце для навчань вибирали в Одеській і Миколаївській областях. Полігон на півострові Ягорлицький Кут на Херсонщині виявився найкращим місцем, адже звідси від, від уражених цілей, звідси до Криму сто тридцять кілометрів. Тобто для Криму це повністю безпечно. Завтра буде другий етап навчань. Що там буде, нам не повідомили. Соломія.
Дякую, Олено, за подробиці. Олена Ваніна була на прямому зв'язку з Херсонщини. Там тривають навчання української армії.